Вітаю! Сьогодні ми з вами говоримо на тему, як виграти суд з колекторською компанією Діджи Фінанс. Діджи Фінанс – це колекторська компанія, яка славиться тим, що скуповує борги громадян у банків, які ліквідовуються. Наприклад, у банку Михайлівський. Досить часто в таких ситуаціях втрачаються оригінали документів, і колектор оперує скан-копіями договорів або навіть іноді фотографіями договорів. В такому випадку у колектора немає первинних документів, які підтверджують факт того, що договір укладався і по ньому є заборгованість. Так само у колектора дуже часто не буває документів, які підтверджують видачу кредитних коштів. Дуже частим також буває ситуація, коли дана колекторська компанія діє по принципу «все або нічого». Тобто вона розуміє, що у неї нема документів, вона розуміє, що пропущені строки позовної давності, але вона все одно звертається до суду з позовом про стягнення заборгованості. При цьому вона вважає на те, що боржник може не вчиняти жодних дій стосовно захисту своїх прав, зокрема, не подавати відзиву на позовну заяву. Тому, якщо у вас є справа про стягнення заборгованості, якщо дана колекторська компанія пред'явила до вас позов, або ви знаєте про те, що ваш борг продано даній колекторській компанії, ви маєте обов'язково перевіряти, чи є справа про стягнення заборгованості до вас. І у випадку того, якщо подано позов про стягнення заборгованості, ви обов'язково маєте взяти участь у цій справі, бажано через адвоката по кредитним справам, який підготує для вас відзив на позовну заяву, представить ваші інтереси, і тоді, тільки в такому випадку, ви матимете можливість отримати позитивне рішення на вашу користь, рішення, яким буде відмовлено колекторській компанії в стягненні заборгованості. Якщо ви таких дій не вчинили, то суд може винести рішення про стягнення заборгованості, навіть якщо пропущено строки позовної давності, тому що ви не заявляли вимогу про їх застосування. В даному випадку, якщо вже винесено рішення, необхідно подавати апеляційну скаргу. Строк на подачу апеляційної скарги складає тридцять днів з моменту його винесення. У випадку, якщо ви не знали про винесення цього рішення, строк може бути поновлено. Проте краще не пропускати строк звернення до суду та оскарження рішення суду про стягнення заборгованості. Ми в будь-якому випадку радимо вам захищати свої інтереси, тому що суд з колекторською компанією Діджи Фінанс можна виграти. Але для цього необхідно звертатися до кредитного адвоката, до адвоката нашої компанії. Записуйтесь до нас на консультацію, звертайтесь прямо зараз і підписуйтесь на наш YouTube канал. Тут багато корисних порад для вас з кредитних правовідносин.